Привіт, зараз на годиннику дев'ята година. Ми виїхали трохи за місто зробити гонки на велик.
Ёлки-палки, куди я попав?
Короче, в нас є спідо. Добре.
Ну,
Тільки зараз починаємо гнати. В нас є спідометр. Я його вмикаю. Готую свій апаратик. Та відійди вже.
там нічого не видно.
Я потім зроблю чорний екран. Готовий?
Угу.
Давай, не буде. Ой, блядь, чекай. Раз, два, три. Воно.
Якась хурма получилась.
I wake up every morning, I wish the day would end, because a day without you in my life, I don't
Треба вже спід... секундомір. Аня зараз буде починати заїзд.
And I was like, eh, eh, oh, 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 you were like, eh, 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 eh.
Три, два, один. Я роблю останній заїзд, секундомір. Спідом, ой, спідом. Спідометр включений. Я вирушаю на максимальній передачі третя, сьома. Там ще знизу пацани знімлять. Я зараз буду від першого лиця знімати.
As I wake up every morning, I wish the day would end, because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, eh.
Дріфту стерлася шина. Твої коментарі.
Та що ти хотів об асфальт, блін, тут можна ніж заточити об нього.
Ваші коментарі. Мали комент. Пацани, пес пішоходик. Прискорився. Мій третій, того що.
Якщо ви думали, що ми закінчимо на цьому, то ви дуже помиляєтесь. На другий день ми поїхали на ще одну трасу, в якої спуск ще більш різкий і на якій можна розігнати ще більшу швидкість. Але наступного дня нас чекав неприємний сюрприз. Коли ми збиралися їхати на трасу, ми побачили, що у мене пробите заднє колесо, і Даня знайшов у ньому дерев'яну колючку.
Бля.
Скоріш за все, я вчора просто наїхав на цю колючку і пробив собі колесо. Тому, не втрачаючи часу, ми поїхали латати колесо. Але під час цього нас спіткала ще одна проблема. Ми не могли зняти протектор з колеса. Протягом десяти хвилин ми пробували різні способи і все-таки ми зняли його, після чого залатали камеру і якнайшвидше вирушили на трасу, щоб встигнути зняти все сьогодні, бо завтра нам просто не дозволить зробити цього погода. Я зараз буду звідси з'їжджати. Там Даня стоїть, ще знімає. Коротше, тут десь, я не знаю, має п'ятдесят кілометрів за годину набрати. Коротше, роблю для вас контент.
Чуєш? Дань, Даня, сорок шість. Як сорок шість? Зараз цього горба вийшло сорок шість. Не добив п'ятдесят, але там один спуск за цим поворотом. Він, наоборот, плавніший, але на ньому, типу, більше можеш розігнатись, бо там довший шлях, ніж тут. І мені здається, я там можу добити п'ятдесятку. Це не вийшло зробити там лише сорок чотири. Там якась ще машина назустріч їхала. Це не вийшло зробити там лише сорок чотири. Так, стоп. Ви ж казали, що зробите п'ятдесят. Скажете ви. Так, ми планували розігнатися до п'ятдесятки, але не змогли через те, що колесо почало потрохи спускати, і я більше не ризикував спускатись ще.